Шахраї знайшли спосіб красти дорогі скіни. У Steam виявили нову методику крадіжки дорогих скінів з вашого інвентаря. Хоча схожі ситуації вже ставалися раніше. Мамкині бандити опублікували власну гру під назвою Plumbers Legacy, яка отримала доступ до торгового майданчику Steam. У межах цієї гри зловмисники створили предмети, що ззовні повністю імітують ножі з Counter-Strike 2. Після цього вони надсилали трейд таким чином, щоб їх фейковий скін був набагато дорожчим, ніж скін у жертви. Через те, що на вигляд у трейді ці скіни нічим не відрізнялись від справжніх, любителі і рибку з'їсти, і он те друге велись на цей скам. Наразі гру Plumbers Legacy вже видалили, скоріш за все, самі засновники, щоб приховати сліди. Проте є ймовірність, що подібна схема може з'явитися знову під іншою назвою або ще з якимось відмінностями. Тому будьте вкрай обережні і ніколи не сідайте в машину до незнайомих дядьків, які будуть пропонувати Dragon Lore за те, щоб ви їх десь пощупали.